Чи шкодуєте ви про це своє звернення, про те, що жодного нападу не буде? І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? Чи вбачаєте ви проблему, можливо, у вашому оточенні, які, можливо, применшували загрозу? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова СБУ та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні?
Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань.
І чи ви погоджуєтеся з тезою, що, зокрема, через також СБУ?
Дякую за вашу доповідь. Дуже приємно. Мені здавалося, що я тут був з 24 числа, нікуди не дівся. І мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. І так, це завдяки народу України і завдяки нашим Збройним силам, напевно, і завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути. Так вважають багато людей. А вже ж не всі. І я ніякий не герой. Але, напевно, я хоч щось зробив. Раз ми тут, в деокупованому Києві, в деокупованих багатьох містах нашої держави. Напевно, я щось зробив. У нас є натівська зброя, і ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умовини і тощо. Напевне, вам це не дуже приємно чути, але тим не менш я вам вдячний за те, що ви є. І я знаю, що ви будете, і це прекрасно.